Микола, командир гармати. Якщо наступ наш, ми працюємо, прикриваємо піхоту нашу. Якщо ворога, так м'яко скажемо на нього, ну, соответственно, накриваємо їхню.
Володимир Олександрович, механик, водитель, Paladin М сто девять А шесть. Главная моя задача — проверить машину до боевой готовности, чтобы машина выехала на огневую, отстрелялась и увезла экипаж. В случае обстрела сделать немедленную эвакуацию с экипажем, с машиной.
Сергій заряджаючий. Я не, не так давно в цій батареї, третій місяць. В піхоті був. Ну, снаряд помогти закинути. Відкрити затвор, кинуть порох, закрити. З таким екіпажем нормально. Подобається.
Олександр, стрілець, е, прикриваємо наших побратимів, е, артилерію від F P V, дронів ударних, щоб не повредили техніку і люди, щоб теж, ну, якби в безпечності були.
По сравнению с советскими она проще. В вождении, в обслуживании даже. Немножко больше внимания, но зато она надежнее более.
У мене особовий склад з двадцять другого року, в принципі, один вважається у нас один із самих старих екіпажів. Екіпаж до бою!